В Законі України про туризм, залежно від категорії осіб, які здійснюють туристичні подорожі, їх цілей, об'єктів, що відвідують, перелічено шістнадцять видів туризму, після якого зазначено тощо. А що означає це тощо? А це свідчить про те, що видів туризму є безмежна кількість. Кожен суб'єкт туристичної діяльності може знайти свою нішу, знайти свого клієнта. Наприклад, є такий вид туризму, як екстремальне просування або аеронінг, метою якого є просування речей на дошці в незвичайному місці. Для прихильників цього виду туризму організовуються змагання, вони забезпечуються розміщенням та харчуванням, тобто є джерелом доходу для представників туристичної індустрії. Більшість авторів у класифікацію туризму включають усі можливі характеристики: використовувані ресурси, організаційні форми туризму, тривалість туру, вік туристів, використовуваний транспорт, місце проживання, мотиви поїздки. За організаційними формами спрямованості туристичних потоків туризм поділяється на внутрішній, в'їзний та виїзний. Внутрішній туризм або domestic tourism є подорожі в межах території України, громадян України та осіб, які постійно проживають на її території. В'їзний inbound tourism – це подорожі нерезидентів всередині кордонів будь-якої країни. Виїзний outbound tourism – це подорожі громадян за межами своєї країни. Ці три основні форми туризму можуть комбінуватися, утворюючи такі види або категорії, як локальний туризм або туризм в межах країни internal tourism, об'єднує внутрішній і в'їзний, національний national tourism включає внутрішній і виїзний туризм, та міжнародний international tourism враховує в'їзний та виїзний туризм. За демографічним та соціальним складом учасників подорожей виділяють молодіжний, дитячий туризм, туризм третього віку. За джерелами фінансування туризм може бути комерційний та соціальний. Комерційний туризм – це індивідуальний або груповий туризм, при якому послуги оплачує сам клієнт. Соціальний туризм – груповий або індивідуальний, повністю або частково оплачується державою, профспілками або із соціальних фондів.
Різновидом соціального туризму є інтенсив-туризм. Це заохочувальні поїздки співробітників підприємств їхнім коштом, протягом яких, крім відпочинку, передбачається й ділова частина, наприклад, відвідування профільних виставок, конференцій, підприємств і тому подібне. За способом пересування туризм може бути пішохідний, річковий, автотуризм, залізничний, велосипедний, авіаційний або комбінований. За кількістю учасників туризм буває індивідуальний, сімейний, груповий. За ритмічністю туристичних потоків виокремлюють сезонний та цілорічний туризм. За характером організації туризм поділяють на плановий, організований та самодіяльний, неорганізований. Плановий туризм – це внутрішній туризм за маршрутами, розробленими і організованими відповідними туристичними організаціями з наданням певного комплексу послуг, екскурсійне обслуговування, транспортне перевезення, забезпечення місцем проживання, харчування тощо. Подорожі груп або окремих туристів, що здійснюються не за планом, передбаченим туристичними організаціями і підприємствами, є самодіяльним, неорганізованим туризмом. Туристи самі вибирають і розробляють маршрути своїх подорожей. Туризм також поділяють на активний і пасивний. Суть такого поділу – це визначення видів пересування та інтенсивності діяльності людини під час подорожей. Активні види туризму передбачають види відпочинку і подорожей, розваг, спорту, там, скелелазання, спортивні ігри, плавання на плотах по бурхливим річкам, підводний туризм, які потребують значного фізичного навантаження і доступні не всім категоріям туристів. Пасивні види туризму орієнтовані на спокійнішу і менш напружену щодо фізичних навантажень програми туру або туристичної подорожі. Вони розраховані на людей, схильних до розміреного відпочинку, пізнавальних турів, що потребують менш напруженого циклу переміщень і фізичних навантажень. Це відпочинок на морських, гірських, водолікувальних курортах, оздоровчі тури. Залежно від впливу на зовнішнє середовище, туризм поділяють на м'який – soft та жорсткий – hard, яскравим представником якого виду туризму є екологічний. Масовий рекреаційний туризм є жорстким, тому що його розвиток обумовлює суттєву зміну навколишнього середовища під потреби туристів. Поряд з масовими видами туризму вартим уваги є туризм спеціального інтересу. Спеціалізований нішевий туризм – це сукупність видів туризму, орієнтованих на чітко окреслені і відносно сталі групи туристів, об'єднані за мотивами подорожі, спеціальними потребами туристів чи особливостями туристичної дестинації, ті, які формують певний вузький цільовий сегмент ринку – мікронішу. Достатньо за величиною для створення окремих туристичних продуктів.
Розвиток нішевих видів туризму дає чимало переваг для менеджменту туристичних дестинацій. Їх характеризують стійкішим попитом, вони є сприятливішими для місцевих спільнот і, що важливо, дозволяють залучити заможніших туристів. Для туристів нішевий туризм надає новий цікавий досвід. Тому Всесвітня організація туризму ю ен ві те о і Всесвітня рада з питань подорожей та туризму дабл ю ті ті сі рекомендують територіальним громадам розвивати саме нішевий туризм. Серед спеціалізованого туризму варто відзначити пригодницький туризм. Це головним чином індивідуальні, в складі нечисленних груп, подорожі, малодосліджені, незаймані нашою цивілізацією природні куточки, дивовижні місця планети. Це вид туризму, який об'єднує всі подорожі, пов'язані з активними способами пересування і відпочинку на природі, що мають на меті отримання нових відчуттів, вражень, поліпшення туристам фізичної форми. З пригодницьким часто ототожнюють екстремальний, але на відміну від пригодницького туризму, основна мета екстремального – це отримання максимального адреналіну шляхом ризику. Наступним видом туризму, нішового туризму є гастрономічний туризм. Це різновид туризму, взаємопов'язаний з пересуваннями по різних країнах з метою ознайомлення з національними стравами, продуктами, напоями. Під час таких турів споживач відвідує ресторани з національною кухнею, бере участь в гастрономічних заходах, приготуванні місцевих страв, знайомиться з історією та рецептурою національної їжі та напоїв, дегустує напої і подорожує по місцях вирощування, збору і виробництва продуктів, які його цікавлять. Наступним видом туризму можна назвати MICE-туризм. MICE від англійської Meetings, Incentives, Conferences, Exhibitions – це область індустрії ділового туризму, що пов'язана з організацією та проведенням різних корпоративних заходів. Поняття MICE утворюють чотири базові напрями: Meetings – тобто корпоративні зустрічі, презентації, переговори і так далі, Incentives – заохочувальні чи мотиваційні тури і програми, тімбілдинг, навчання персоналу, корпоративні свята, Conferences – це конференції, конгреси, з'їзди, форуми, семінари і тому подібне. Exhibitions – це виставки, іміджеві заходи, фестивалі, благодійні концерти, піар-події, прес-тури. Ключовими гравцями ринку є спеціалізовані MICE і івент-агенції, конгрес-бюро, виставкові центри і різні майданчики для проведення корпоративних заходів. Наступним видом туризму, вартим уваги, є сільський зелений туризм, який може розв'язати проблему необхідності реабілітації, психічного оздоровлення шляхом впливу на здоров'я людини природних екологічних факторів.
Популярність сільського зеленого туризму як виду відпочинку пов'язана з тим, що він найбільшою мірою відповідає рекреаційним потребам людей, які мешкають в умовах урбанізованого середовища, у районах з складною екологічною ситуацією, які страждають від постійного нервового перенапруження. Наостанок треба зазначити, що види туризму можуть комбінуватися між собою. Наприклад, до водних видів екстремального туризму відносять дайвінг, каякінг, рафтинг, зорбінг, до повітряних – віндсерфінг, парашутизм, бейсджампінг, парасейлінг, дельтапланеризм, до гірських – альпінізм.